Українці, я зараз знаходжуся в Європі, в прекрасній країні Чехії, і я повертаюся пішки до рідного дому в Україну, бо тут не їдуть поїзда, переживають за мою безпеку і автобуси, і літаки не літають. Тому я повертаюся до своєї батьківщини, буду її захищати разом з нашими українськими воїнами. Я трошки втомилася в Європі <laughs> дивитися на наших українських уклоністів. Я не про жінок, я про чоловіків. Так що, чоловіки, мої любі, прекрасні, я їду в Україну пішки, пішки йду. А ви, мої ріднесенькі, сідаєте в свої красиві лімузини, <laughs> на яких ви сюди приїхали. І їдете за мною теж на передову. Я вас навчу воювати, захищати свою батьківщину, тому що ви ж самі розумієте, як би не було добре в Європі, в Америці, в Великій Британії, щоб не вийшло так, як написав генерал Михайло Крат, нащадком котрого я являюсь, що як важко помирати на чужині, коли власну незалежність втрачено. Слава Україні!